Друзі, привіт! У нас на тижні сталася достатньо позитивна новина, тому що достатньо несподівано, я б сказав би, миттєво, звільнили людину, про яку ви чули і в наших блогах, і в антикорупційних розслідуваннях, і в антикорупційних розслідуваннях колег. І, в принципі, як то не дивно, але той рідкий випадок, коли очільника державної компанії знають по прізвищу. І мова йде про очільника, точніше вже екс-очільника державної атомної компанії пана Котіна. І чому ми про нього говоримо? Тому що 20 серпня його різко звільнив уряд, ну, точніше, наглядова рада, якщо бути точніше. І ось ця подія, вона, по-перше, виглядає як детектив, по-друге, дуже дивно, і мені б хотілося б розібратися в деталях і версіях, тому що їх достатньо багато, чому це сталося. І, по-третє, доволі цікаво з точки зору аналізу глобальних процесів. Чому я говорю про останнє? Тому що вже декілька років саме енергоатом є дойною коровою для влади, який заміняє за рівнем своїх корупційних впливів і потоків велике будівництво, який, очевидно, знаходився під впливом двох відомих реформаторів, а саме Тимура Міндіча і Ростислава Шурми. І ось тут це, ну, прям справді така основа основ державної корупції в Україні. Тож, чому звільнили пана Котіна, що з ним буде далі, які були на це причини, ми і сьогодні будемо говорити. Я відверто поспілкувався з величезною купою джерел в різних правоохоронних державних органів, парламенті, офісі президента і, ну, так чи інакше, можу вам дати свою версію подій, а чому це сталося, точніше, розбір тих версій, які зараз лунають чи ходять в кулуарах. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити на тему, чому дойна корова влади різко втратила голову. Непогано звучить. Тож, починаємо. Отже, для тих, хто раптом пропустив нашу увагу до енергоатому, тому що я є їх достатньо довго публічний опонент і дуже часто їх викривав на корупції, відкривав справи в НАБУ і переконаний, що частина з них навіть закінчиться вже підозрами. Тож, а після того, як почалася повномасштабна війна, очевидно, на дороги гроші не виділяли, тож треба було знайти десь додатковий ресурс, і цим ресурсом по деяким співпадінням факторів став енергоатом. Хто не розуміє, що таке енергоатом, це фактично та державна компанія, яка управляє атомними електростанціями в Україні.
І там величезна купа різних зловживань, починаючи від тендерів, найбільш відома із них це історія з тим, як вони на розгрузці продавали задешево електроенергію, або, звичайно, закупівля атомних блоків Болгарії для того, щоб будувати чи добудовувати Хмельницьку АЕС, яка, звичайно, не сталася, але на країну всю відома. Коротше, якщо коротко, ви прям можете в нашому блогі відео 5 чи 6 знайти про корупцію в Енергоатомі. Так само зможете, я думаю, що просто вбивши в гуглі, знайти купу інформацію. Для цього відео вам буде достатньо зрозуміти, що з Енергоатому історично вже декілька років витягували кошти, і за цим стояв Ростислав Шурма, Тимур Міндіч, Герман Галущенко і Петро Котін, якого я дуже часто критикував. Він достатньо цікавий персонаж, тому що він, в принципі, дуже погано говорить, мені здається, будь-якою мовою, видають від нього постійно якісь перли, ну, коротше, можна знущатися достатньо довго. Але, тим не менш, попри всі скандали, попри справи, попри розслідування, попри підозри, він досі залишався на своїй посаді, його захищав той самий Тимур Міндіч і Герман Галущенко, який дуже довго був міністром енергетики. Але раптом вся країна достатньо несподівано зранку, буквально в 20 серпня, дізналася, що Котін звільняється з Енергоатому. Це стало на основі рішення наглядової ради, яке було прийнято дуже швидко, майже вночі, по заяві самого Котіна про те, що він подає у відставку і повністю звільняється з Енергоатому, де він працює вже десятки років. І для всієї сфери це стало несподівано. Тобто ніхто не очікував того, щоб пан Котін різко так швидко залишить свою посаду. Не було ні інсайдів, не було ніяких пересторог, ніхто не знав про це в правоохоронних органів. Це відбулося достатньо швидко. І ось цей факт, він, відверто говорячи, дивує, тому що по факту зараз достатньо непогані часи у Енергоатома, вони через збільшення тарифів мають величезну купу грошей, які, звичайно, вони на атомні блоки, можливо, б і не витратили, але б витратили кудись на інші речі. Тож чому зараз така потужна людина вирішила різко залишити цю посаду, а на його місце призначають керівника Рівенської АЕС, по-моєму, пан Ковтонюк, 72 роки, говорить, не дуже амбітна людина, ну, коротше, технічно буде роль там виконувати, це незрозуміло. І ось я зараз на цьому моменті хочу набрати всі версії, які звучали, і в кінці дати вам свою версію. Відверто, поки те, в що я особисто вірю, чому ж пан Котін покинув цю достатньо велику посаду, а дойна корова Банкової залишилась в прямому сенсі без голови. Тож, версія номер 1, офіційна. Пан Котін втомився. Я думаю, що не буду вас довго переконувати в тому, що ця версія достатньо дивна, тому що якби да, не для того його на ту роль брали, щоб він втомлювався. По-друге, він не виглядав втомлений, судячи з свідчень його співробітників, але раптом от вирішив так швидко і так миттєво покинути свою посаду. Ось сам факт миттєвості мені тому і відкидає одразу цю версію, тому що коли людина устала і хоче уходити, то вона це робить з якимось перехідним періодом, заздалегідь про це все знають. Ну, коротше, це робиться якось послідовно. В даному випадку це відбулося достатньо швидко, можна сказати, миттєво, не те, щоб він мав якийсь інший вибір, тож я не вірю в версію про втомився. Версія номер 2. Це поїздка в Сполучені Штати. Зараз формується делегація від уряду, яка буде по економічному напрямку, які мають зараз почати якісь нові проекти по економічному співробітництву, і говорять, що ось саме перед тим, як цю делегацію формувати, треба було б нове обличчя, а Котін токсичний в Сполучених Штатах. А версія краще, ніж попередня, але не сходиться в декількох речах. По-перше, якби Котін не перший день на своїй посаді і не перший день про нього знають в Сполучених Штатах. По-друге, тоді не зрозуміло, навіщо нам Герман Галущенко в Мін'юсті. По-третє, знову ж таки, його заміняють на таку ж саму людину, ще з гіршим бекграундом з точки зору Штатів. Ну, тобто не виглядає, щоб воно щось кудись там рухалось. Так само не вірю я в те, що Сполучені Штати на фоні всього того трендеця, який у нас відбувається, ось вимагав саме звільнити Котіна. Тож я в цю версію не вірю. Пункт номер 3. Це історія з тим, що Тимур Міндіч зараз перебуває в опалі і поступово його людей так зачищають. Тут у мене не сходиться декілька речей. Так, Тимур Міндіч зараз втрачає позиції, це очевидно. І в тому числі одна із втрат позицій – це дві посади міністрів, які відбулися в уряді. Це міністр аграрної політики, який був пан Коваль і відповідно його втратив, і Чернишов. Але, що очевидно, Міндіч не повністю втратив позиції і не повністю втратив позиції в енергетиці. Там досі залишається вже нова міністерка, це пані Гринчук, яка була заступницею Германа Галущенка. Герман теж залишається міністром юстиції. І ось на фотографії ми бачимо, якраз вона вже дякує голові «Енергоатому» і нового вітає нового очільника енергоатому. Тож я в цю версію відверто не вірю, і мені здається, що тут ми дарма списуємо Міндіча. Але є момент, як цю версію можна перевірити. Я тут згадаю, що ми в своєму розслідуванні про енергоатом вже робили посилання на ще одну людину, яка дуже довго перебуває в енергоатомі. Я вам зараз включу відрізок цього відео. Ось зараз ви зрозумієте, чому я про нього згадував, яку роль як лакмусовий папірець ця людина може грати в цій історії.
Важливіше подивитися, хто обіймав посаду керівника «Енергоатом Трейдинга» до Маткіна і кому цей підрозділ весь час по факту підпорядковується. Це ключова людина в нашому розслідуванні – Якоб Хартмут. Це віце-президент та виконуючий обов'язки члена правління «Енергоатома». Саме він керує всім по факту фінансовим блоком цієї державної компанії. Без його участі було б взагалі неможливо ані далі без оплати відпускати електроенергію, ані тим більше зареєструвати потім податкові накладні. І саме Хартмут зовсім не випадково з 2020 року і по сьогодні очолює філію «Енергоатом».
Так ось, а в енергоатомі дуже важливу роль відігравав не тільки Котін, а відігравав якраз оцей Якоб Хартмут. Він історично пов'язаний з Міндічем, його привів Шефір, потім він перейшов відповідно до Міндіча. І ось по ньому, якщо він залишається, а він поки залишається на цій посаді, можна судити, чи підтверджується версія з втратою Міндіча свого впливу, тому що мені здається, що в даному випадку на нього більше питань, в тому числі від правоохоронних органів, ніж до самого того Котіна. І нагадаю, що саме через Хартмута можна встановити, в принципі, майже всі зв'язки так званої групи Міндіча.
Енергоатомом здійснював Сергій Шефір. Останній, до речі, вже втратив минулий вплив, і контроль за Енергоатомом перейшов до іншого, наближеного до офісу президента бізнесмена Тимура Міндіча. І ось якраз за даними джерел, саме з легкої руки Міндіча Хартмут зростає в ієрархії Енергоатома і наглядає за його фінансами. Але у пана Якоба є ще одна цінна для нас суперсила. Це його біографія. Саме через його кар'єрний шлях і зростання ми можемо вийти на майже всю актуальну мережу впливу Міндіча, причому в різних державних сферах.
Тож, поки ми не чули про зміну Якоба Хартмута, я версію по Міндічу відкидаю. Якщо воно справиться, то буде зрозуміло, що щось там пішло не так. Наступна версія, яка ближче мені до реальності і яка, мені здається, десь по сукупності факторів буде доповнювати загальну картинку. Це історія з тим, що Петро Котін став токсичний і, в принципі, вже достатньо як через не свою гнучкість, його хотів давно замінити Герман Галущенко і на більш лояльну і менш токсичну персоналію.
Тут версія, напевно, десь, я точно думаю, на якісь відсотки має право на життя і доповнює загальну картину. Не є перша основа, але доповнює загальну картину. Єдине, що мені не подобається в ній, що за останній час по енергоатому, ну от останній місяць, ніяких скандалів не було. Єдиний скандал, який і то він недостатньо гучний був, це про їх черговий тендер, де вони купили в своїх тендерах дорожче закупівлю, ніж в тому самому Укренерго. Але це було в статті «Наші гроші», її майже ніхто не перепостив, тож, в принципі, це от за останній час останній скандал. Більш нічого не було. І чому саме зараз вистрілила ця токсичність, не зрозуміло. Так само, якщо це планова заміна, чому її провели так миттєво, блискавично і швидко, кудись поспішаючи. Теж не зрозуміло, тож, мені здається, це доповнення, а не головна версія. Версія номер 5. Вона називається «Не доніс» або взяв на себе забагато зобов'язань. Ось в цю версію я знову ж таки вірю. Як я багато записував в наших ефірах, є один гріх, який, очевидно, ніколи не пробачається в чинній владі. Він називається «Не доніс». Тобто він був десь помічений нашими правоохоронцями чи офісом корупції, причому в корупції, де він виконував, так сказати, не всі свої зобов'язання перед вищестоящими товаришами. Тож, відповідно, в даному випадку він міг бути за це звільнений, за це звільняють у них, до речі, в владі достатньо швидко, або вони дізналися, що він щось пообіцяв і не виконав. Знову ж таки, це можливо. А чи вірю я, щоб це відбулося знову ж таки ось в такий спосіб? Ні, але, ну, щонайменш, я допускаю, що це може бути одна із робочих версій. Версія номер 6. Вона трохи пов'язана з попередньою, але, ну, скажімо так, більш розширена. Цю історію кидають по всім різним телеграмам або навіть там в особистих повідомленнях я декілька разів отримував про те, що була якась платіжка на величезну купу грошей, на приблизно півмільярда, пробачте, доларів, на яку він не підписав, відмовився і, відповідно, ну, коротше, через це його звільнили. Я б все це повірив, якщо б розумів, на що це може бути така платіжка і як про це не може знати уряд. Зараз, справді, на атомі велика купа грошей накопичена, вони навіть мають вийти в прибуток, але ось, ну, ще раз, мені не віриться, що може бути якась така велика платіжка, про яку ніхто не знає і про яку всі так пошепки говорять. Тож, якщо ця версія буде мати якісь продовження щодо підтвердження, окей, я б повірив би і почув би її. Якщо б ні, ну, відверто говорячи, не те, щоб сильно я в ній вірю, хоча, ну, ще раз, немає ніяких поки аргументів не за і не проти, тому що немає ніякого більше основи, окрім чуток. Версія номер 7. Вона заходить на найбільшу, як для мене, частину вирогідності, але є один нюанс. Це те, що його звільнили перед отриманням підозри. І ось ця версія достатньо сходиться по всім фактам, тому що розслідування по Котіну, очевидно, є багато, в тому числі по моїм заявам, б, очевидно, влада завжди намагається звільнити для того, щоб підозру отримав вже екс-очільник енергоатома, і ми це бачили по багатьом кейсам, починаючи від Чернишова, закінчуючи історії з очільником до цього Держспецзв'язку, але і саме так воно відбувається вночі, терміново, поки людина не отримала підозри, але ми вам записуємо відео, що пройшло 2 дні, людина підозру досі не отримала. По-друге, в даному випадку, за моєю інформацією, ну, там поки що все не на таких стадіях. Тож, поки що, от щоб прямо йому тут і зараз вручали підозру, і для того треба було його звільнити. Ну, відверто, у мене такої інформації немає. І я чомусь думаю, що і немає і у правоохоронців, от що це було б вже на цьому тижні. Тут я окремо скажу, що з'явилися чутки, що його тут мають вивозити терміново, там без чи хтось, чи СБУ, чи щось через кордон, що він вже там поїхав у Молдову. Я одразу скидаю цю версію, тому що я перевірив, йому 64 роки, відповідно, ніяких у нього заборон на виїзд немає. Відповідно, я переконаний, що це, ну, точно було б таке звільнення не для того, щоб він залишив країну. Більш того, знову ж таки, по відео, точніше, по фотографії, де він зустрічається вже на наступний день з очільницею Міністерства енергетики, ми, очевидно, бачимо, що це відбувається в приміщенні Міністерства енергетики, і ось Котін, якщо це не його кукла, то на місці. Тож, ну, якщо б треба було б терміново вивозити за кордон, явно б заради фотографію з міністеркою його б на день ще не залишали. Тобто і цю версію я не підтверджую. Ми пройшли 7 версій. Я вам ще раз їх нагадаю і перейдемо до останньої, в яку я більше всього вірю. Це були версії про те, що він втомився, про те, що вимагають Сполучені Штати, про те, що Міндіч втрачає вплив, про його токсичність і планову заміну, про те, що він щось не доніс чи забрав на себе велику кількість зобов'язань, про непідписання якоїсь платіжки, про підозру і терміновий виїзд. І, як ви зрозуміли з цього відео, жодну з них я до кінця не підтверджу. Так, яка реальна версія, в яку я вірю?
Тут я зроблю дисклеймер. У мене немає там 100% переконання, чи у моїх джерел, що ось саме вона є тою головною, але так чи інакше, по-перше, це логічно зробити такий висновок, по-друге, ті мої джерела, в яким я довіряю, так чи інакше сходяться до неї. Це робиться для зачищення, так сказати, хвостів. Всі розуміли, що по Котіну буде колись підозра, всі розуміли, що він так чи інакше буде тягнути всю владу вниз, якщо така підозра станеться, тому що, нагадаю, енергоатом – це дойна корова Банкової. Всі розуміли його прямі зв'язки з Міндічем і з Германом Галущенка. Він перестав бути тою людиною, яка беззаперечно виконувала всі функції. Можливо, насправді там вже є більше інформації про його бек-офіси і вже було у нього там декілька і антикорупційних розслідувань. Тож влада вирішила так швидко зачистити хвости. Чому це було зроблено так терміново, це залишається загадкою. Загадкою в тому числі і для мене. І якраз якщо раптом з'явиться додаткова інформація, я вам обов'язково запишу її додатково як окремий блог. Але поки що мені здається, що от якраз зачищення хвостів, хоч і так терміново, напевно, для того, щоб це не відкатали, було і основною версією, чому звільнили пана Котіна. В будь-якому разі це ніяк чином не змінює ситуацію по енергоатому, ми далі будемо за ним слідкувати. Ще раз, пан Ковтонюк, я його особисто не знаю, але не чув про нього як впливового реформатора, та й не дуже вірю, що його поставили для цього. В енергоатомі має бути призначена розширена наглядова рада, там має бути більше незалежних членів, і ми обов'язково будемо слідкувати і далі, що там відбувається. На цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно це відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйте і ставте свої вподобайки. До побачення.